Дуже люблю такі коментарі з виправданнями. Дивіться, не можна казати, що немає можливості очистити віск на сто відсотків. Всіх є можливість купити якісну вощину. Всіх є можливість. Не треба казати, що немає можливості. Не купляйте те дешеве гамно, яке всім відоме, що то фальсифікована, сто відсотків фальсифікована вощина. Вся Україна знає. Виробників перелічувати не буду, тому що ви їх і так без мене знаєте. Там не треба їм рекламу вже робити. Вони самі собі рекламу хорошу зробили, якісну рекламу, таку на все життя. Ви розумієте, є можливість не купувати цього говна? Є можливість. Далі, є можливість розтопити, процідити через сіточку, відстояти. Є можливість? Є можливість. Не треба казати, що цього немає. Е, от і все. Далі все зробиться на заводі. Ваша задача, як спо-, як вир-, е, пасічника, принести, здати на завод якісну сировину, як, за яку ви можете отримати більшу кількість грошей. Якщо сто відсотків пасічників, чи хоча б дев'яносто відсотків бджолярів почнуть нести віск, який вже очищений первинно, відповідно, за це будуть давати більше вощини. Просто завод переформатується, і пасічнику буде ви-, вигідніше. Ми вже не раз про це говорили, що коли ми дійдемо до того рівня, ми будемо так робити. З-, тобто, коли людина мені буде приносити якісний віск, який час від часу вам тут TikTok скидає, тобто ми будемо так робити. Я буду, от бачу, що якісний віск, я людині буду міняти не двадцять відсотків різниці, а п'ятнадцять відсотків різниці. От і все. Ми от підемо на це, і ми це зробимо для того, щоб максимально мотивувати пасічника робити якісний продукт. Все, не треба казати, що нема можливості. Можливість є всіх. Головне, щоб голова була на плечах. Розумієте? Це відмазки такі, що на голову не налазить. Первинний обробіток воскової сировини всі можуть зробити. Без виключення, всі можуть зробити. Но не кожен може зрозуміти, для чого це робити. Навіть не як, а для чого це робити. Не кожен це може зрозуміти. В цьому основна проблема. Чому я кажу, що всі це можуть купити? Тому що є на ринку Юрій Сергійович Кулаков. Він є, зараз він робить вощину, він може виготовляти вам вощину. Все, він виготовляє вощину, будь ласка, купуйте. Не можете купити, поміняйте. Вигідні там ціни, нормальні, там дешевші ціни, ніж в інших виробників. Розумієте, да, на гроші дорожче. Тому що йде дуже великий відхід, тому що воно вичищається. Через то, е, ну, не будьте от такими, що виправдати себе. Не, не намагайтеся виправдати. Це не в обіду там до всіх, але якщо лікарні треба зайти в бахілах, значить зайти в бахілах. Розумієте, так само тут. Якщо стоїть питання купити, там, чи очистити віск, значить воно треба очищати його, а не від маски ліпити. Тому що віск – це відображення культури самого пасічника, індивідуально, персонально кожного. Думайте перед тим, як робите недобре. Всім гарного дня.